Я вітаю вас на каналі Математика з Олесею Піжик. Ви на уроці алгебри 8 класу, і тема сьогоднішнього уроку – дроби, дробові вирази і раціональні вирази. А зараз зовсім трішечки повторення. При розв'язуванні прикладів, рівнянь, задач ми завжди використовуємо математичні вирази. Вони бувають як числові, тобто ті, що в своєму складі містять лише числа, цифри, ви бачите перед собою, так і буквені вирази, які логічно містять в своєму складі як числа, так і певні букви. Також ми знаємо, що сума декількох буквених виразів утворює вираз, який називається многочлен. Бачите приклад, і кожен доданок цього виразу 15х або ж 12y називається одночлен. Ну а далі вже переходимо до нашої теми. Отже, вирази, що не містять ділення на вираз зі змінною, називають цілими раціональними виразами. Іншими словами, якщо у нас навіть є дріб, але в знаменнику якого є просто число, а не якийсь одночлен чи многочлен з буквенним виразом, то такий вираз є цілим раціональним виразом. А дріб, чисельник і знаменник якого містять многочлени, називаються раціональними дробами. Іншими словами, і в чисельнику, і в знаменнику ми можемо бачити буквені вирази. А все разом і раціональні вирази та раціональні дроби називають раціональними виразами. Тобто і цілі, і дробові, все це разом називається раціональними виразами. Зараз усе детально покажу на практиці. Ще раз наведу приклади, щоб ми все згадали і засвоїли нове.
А зараз я на прикладах вам покажу декілька цілих раціональних виразів, а потім раціональних дробів. Отже, так і напишемо. Спочатку розглянемо приклади цілих раціональних виразів. Наприклад, 3х у квадраті y. Це є цілим раціональним виразом. Як бачимо, тут дробу взагалі не фігурує. Приклад другий. Х плюс y поділити на 3. Це також є цілим раціональним виразом, тому що в знаменнику дробу стоїть лише число 3 і ніяких буквених виразів немає. І третій якийсь приклад, давайте ще. Тут добуток буде двох виразів. А плюс b помножити на а квадрат плюс b в кубі. Це також буде прикладом цілого раціонального виразу. Тепер розглянемо декілька прикладів раціональних дробів.
Приклад перший. Нехай це буде х плюс 3 поділити на х мінус 12. Це є раціональним дробом, тому що бачимо, що в знаменнику вже фігурує змінна х, а це є буквений вираз, ми ділимо на буквений вираз, тому, власне, це є раціональний дріб. Приклад другий, нехай буде отакий от. 1 третя а мінус 6 поділити на а квадрат. Як бачимо, також в знаменнику фігурує буквений вираз, ми на нього ділимо, тому це є приклад раціонального дробу. І давайте ще один розглянемо якийсь приклад третій. В чисельнику буде одиниця, а знаменник такий добуток двох виразів. А мінус b, наприклад, помножити на а квадрат плюс 11. Теж в знаменнику дробу фігурують многочлени, буквені вирази, тому, власне, це є раціональним дробом. І як я й говорила раніше, що все разом цілі раціональні вирази та раціональні дроби становлять собою раціональні вирази. Ми їх називаємо всі в сукупності раціональними виразами. Надіюсь, зрозуміло, рухаємось далі.
Тобто, ще раз підсумувавши, можна сказати, що цілі раціональні вирази, вони містять числа, змінні, дії їх додавання, їх сума, різниця, тобто віднімання їхнє, множення, піднесення до степеня та ділення їх на число, відмінне від нуля, саме на число, а не на змінну. Відмінна від нуля, тому що ми знаємо, що на нуль ділити не можна. А раціональні дроби містять ті ж самі операції, також містять числа, змінні, дії їх додавання, віднімання, множення, а також ділення на змінну. Тобто в знаменнику дробу стоїть не лише якесь число відмінне від нуля, а й змінна. Це може бути x, y або будь-який інший буквений вираз. Зрозуміло?
А тепер погляньте ось сюди, друзі. Дивіться, я запишу зараз цілий раціональний вираз. Нехай це буде а в шостій степені мінус b плюс c і поділити на 5. Це цілий раціональний вираз. Повторюсь, чому? Тому що в знаменнику ми бачимо стоїть просто число. Ми ділимо на число відмінне від нуля. Що я хочу сказати? Що цілий раціональний вираз, він має зміст за будь-яких значень змінних. От у нас у виразі три змінних. Одна, Друга змінна і третя А, Б та С. І цей цілий раціональний вираз, повторюсь, він матиме зміст при будь-яких значеннях цих змінних. Оскільки для знаходження значення цього раціонального виразу ми виконуємо піднесення до степеня, віднімання, додавання і, власне, ділення на число, відмінне від нуля, що завжди є можливим. Тобто цілі раціональні вирази мають зміст при будь-яких значеннях змінних, в даному випадку А, Б та С. А зараз для прикладу я запишу якийсь раціональний дріб, і ми з вами подивимось на ситуацію з ним. Наприклад, чисельник дробу буде 11, а в знаменнику х мінус 3. Це вже раціональний дріб. Чому? Тому що ми ділимо на змінну. В знаменнику є змінна х. Давайте подумаємо, чи завжди цей вираз, цей раціональний дріб має зміст, тобто він має сенс, чи він завжди можливий, іншими словами. Це дуже легко перевірити. Давайте замість оцієї змінної х підставимо якесь число. Нехай х дорівнює 5. Підставивши цю п'ятірку сюди, ми матимемо 11 поділити на 5 мінус 3. Тут вийде якесь число в результаті, тобто 5 мінус 3 буде 2, і в результаті ми отримаємо, що 11 будемо ділити на 2, і це можливо. Вираз матиме зміст. А тепер дивіться, будьте уважні. Нехай х, це у нас перший випадок, нехай х дорівнює 3. Це другий випадок. Що ж тепер? Ану, давайте підставимо. 11, а в знаменнику буде замість х підставимо 3. Підставимо цю трійку ось сюди, бачите? Буде що? 3 мінус 3. Дорівнює. А що ж тепер буде? 11, а в знаменнику в нас, якщо 3 відняти 3, буде скільки? 0. Що робити тут? Хіба ми можемо ділити на 0? Звісно, ні, на 0 ділити не можна. До чого я підводжу? Я зараз підводжу нас до означення так званих допустимих значень. Зараз ми з вами дізнаємось, що ж називається допустимими значеннями змінних у виразі. Це стосується раціональних дробів. Дивіться далі.
Отже, областю допустимих значень змінної, або скорочено ще говорять ОДЗ, називають ті значення змінної, при яких весь вираз має сенс, або ще говорять іншими словами, має зміст. ОДЗ цілого виразу – це множина всіх дійсних чисел. А область допустимих значень раціонального дробу – це множина всіх дійсних чисел, крім тих, при яких знаменник перетворюється на 0, тому що ми знаємо, що на 0 ділити не можна. Приклади наше все, тому пропоную розглянути відразу все на прикладах.
Ось ми маємо перед собою два раціональних вирази, і завдання стоїть у тому, щоб знайти допустимі значення змінної у виразі, тобто ОДЗ. Перший приклад. Погляньте. Пам'ятаєте, ми говорили, що область допустимих значень – це ті значення змінної. У першому прикладу це мається на увазі значення змінної А, при яких весь вираз має сенс, має зміст. Тут, дивлячись на цей раціональний вираз, ми можемо сказати, що даний вираз має зміст для будь-яких значень змінної А. Тобто, яке би ми число не поставили замість А, наприклад, нехай А дорівнює там, 10. Якщо ми підставимо оце значення сюди, в А, що у нас буде? 10 мінус 6 поділити на 2. 10 мінус 6 буде 4, і 4 поділити на 2 буде 2. Все. Тут все зрозуміло. Переходимо до наступного раціонального виразу. Це є раціональний дріб, так як в знаменнику дробу фігурують змінні многочлени, на які ми ділимо. Попередньо ми з вами проговорювали, що вираз має значення, власне, тоді, коли знаменник не перетворюється в нуль. І це перше, з чого ми починаємо, коли бачимо перед собою такий раціональний дріб. Розглядаємо умови, при яких знаменник не дорівнює нулю. Виписуємо його. Х мінус 1 помножити на 2х плюс 5. Він не дорівнює нулю. Коли добуток не дорівнює нулю? Коли хоч один з множників не дорівнює нулю. Так і пишемо. Перший множник х мінус 1 не дорівнює нулю. Звідси х не дорівнює, мінус 1 переносимо вправо, одиниці. Або у нас є ще другий множник 2х плюс 5 не дорівнює нулю. Розв'язуємо елементарне рівняння. 2х не дорівнює, 5 переносимо вправо, мінус 5. Шукаємо невідомий множник, мінус 5 ділимо на 2. Х не дорівнює, мінус 5 поділити на 2 буде мінус 2,5. Відповідь до першого. Відповідь.
Вираз має зміст для будь-яких значень змінної а. А тепер відповідь запишемо до приклада номер 2. Ми познаходили щойно значення змінної х, при яких знаменник дробу перетворюється в 0. Тобто відповідь буде така. Вираз має зміст для будь-яких значень змінної х, крім х дорівнює одиниці та х дорівнює мінус 2,5. Тому що, якщо перевірити себе, наприклад, давайте підставимо ось цю одиницю, що ми знайшли, ось цю, та підставимо сюди наш початковий раціональний дріб. Дивіться, замість х підставляємо 1 мінус 1 буде 0. Сюди вже в другий вираз немає сенсу підставляти, тому що якщо 0 помножити на щось, буде 0. І в результаті наш знаменник обнулиться, а на 0 ділити не можна, і саме в цьому моменті вираз втрачає свій сенс, свій зміст. Зрозуміло? На цьому ми теоретичну частину уроку раціональні вирази та раціональні дроби закінчуємо. Все більш детально на прикладах ми розглянемо на наступному практичному занятті з цієї теми, тому не пропускайте.
Ну а я вам дякую за увагу і бажаю лише гарних оцінок. Якщо цей урок був для вас цікавий і корисний, обов'язково підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночки, щоб ні в якому разі не запізнитись на наступний урок, тому що він вже скоро. До зустрічі!